Чи випустите ви себе назовні? Використати ключ. Ти кладеш ключ до дверей перед гратами. Ключ до дверей створив двері. Так, зберігаємося. Все. Не звертайте увагу на музику. Так, ну да. Ну да, ну да, ну да. Я, як завжди, забуваю про пірует. Так, хаос, хаос, він каже. Ау. Ну, на no-hit рани поки що не тягну. Так, гіпноз. Кріс робить дивний погляд. Наступна атака послаблена. Дьявол тепер втомився. Ну, ми заведемо хоровод. Ау. Так, дьявол. Стоп. Нам треба. Грішник масті, чир вас світить солоденьке. Отут дивіться, просто ось так. Тут головна порада — це вперед-вниз іти. Гіпноз. Лише щось наспівує. Наступна атака послаблена. Дьявол трохи втомився. Ха-ха, ну пограємо в різанину. Давай, опа. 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 Так, дія. Ага, ну да, ми вже зробили гіпноз, тому. Піп-піп, гайда на каруселі! Тепер отут стоїмо і дивіться, коли ми поступово спускаємося. Так. Гіпноз. Кріс робить дивний погляд. Наступна атака послаблена. Дьявол трохи втомився. Хі-хі, вам весело, а з Трефою ще краще. Точніше, там ніби ще веселіше. Ай. Я починаю говорити і починаю отримувати ай, урон. Так. Кріс, ти в нас їж гарбургер. Так, ви захищаєтеся. Кріс використовує гарбургер. Черви бубни, я може будь-що? Так, отут обережно, дуже обережно. Ау. Не так, як я зараз зробив. Так. Гіпноз. Сьогодні чимось крутить. Наступна атака послаблена. Дьявол трохи втомився. Та хто ж розкрутив весь світ? Отут дуже обережно. Так, дія. Гіпноз. Кріс робить дивний погляд. Наступна атака послаблена. Дьявол трохи втомився. А ви, дітки, справді не відстаєте? От тут ніяких порад в мене немає. Серйозно. Тут я сам на горіхи отримую капець. Як бачите, на горіхи я дуже багато отримав, але зараз ми хілимося, тому це не має значення. <laughs> Ну ха, я ще ніколи так не радів, не веселів. Так, обережно, обережно, обережно. Ай.
Так. Гіпноз. Кріс робить дивний погляд. Наступна атака трохи послаблена. Джевіл трохи втомився. Краса розгулялася в моєму серці. Так, отут обережно Джевіл може бити прицільно. Так, Джиявол. Бляха, мені похилитися. Ні, не буду. Навіть Д'яволезо посміхається. Ой-ой-ой. Д'яволезо це погано. Так, Джиявол гіпноз. Кріс робить дивний погляд. Наступна атака послаблена. Джиявол трохи втомився. Це все так зворушує, не можу втриматися. От тут просто це хаос, просто робіть ось такі хаотичні рухи. Але дивіться, де цей. Де наш улюблений Джиявол. Так, захист. Кріс використовує Гербургер. Ось і все, пані та панове, бувайте! Так, отут обережно. Так, ай. Ральзей зараз впаде. Ральзей, не впади, будь ласка. Гіпноз. Кріс робить дивний погляд. Наступна атака послаблена. Джиявол трохи втомився. Годі, ви дітлахи мене вже зморили. Так, отут дуже легка атака. Отут от стійте, обережно фармите цей шкалу. Гіпноз. Кріс робить дивний погляд. Наступна атака послаблена. Джиявол трохи втомився. Жартую, ось мій фінальний хаос. Тут головне не панікувати. А, я трішки дотягнув зону, але нічого. Жити будемо. Якщо ви смілі, можете просто спробувати зробити ось так. Ох. Так, Джиявол. Ні, давайте, знаєте, я похилюся, я візьму вертор. Всім. І всі захищайтеся. Я можу будь-що! Обережно, обережно. Обережно, обережно. Ай. Обережно. Так. Гіпноз. Всі чимось крутить. Наступна атака послаблена. Джевіл вже виглядає виснаженим. Я можу будь-що. Все. Якщо ви пишете, що Джевіл вже виглядає виснаженим, значить все, ви перемогли, вам треба просто дожити до кінця, врятувати Ральзея і робити ось так, так. Дрімота Джиявол. Все, Ральзей нашептав дрімоту.